Те, що для країни енергоефективність, для головного теплотехніка Рівнетеплоенерго Юрія Кірпічнікова – вакханалія. І розповів на засіданні громадської ради при Рівненській ОДА. Остаточно його добило те, що Університет водного господарства та природокористування у 1998 році за свої кошти побудував котельню. Потім від послуг комуненергії відмовилася міська лікарня та пологовий будинок. Відтак в районі розміщення цих структур єдиними платниками стали пересічні рівняни. І це, за словами Юрія Кірпічнікова, є причиною далеко не останнього підвищення тарифів.
Надо робити тариф, допустим, не 18, а 28 гривень вже.
В свою чергу начальник планово-економічного відділу Рівнетеплоенерго Костянтин Баранов каже, їхнє підприємство неприбуткове.
У нас ніколи за період моєї роботи, 4 роки, у нас ніколи не було передбачено прибутку в тарифі. Комісія не встановлювала нам прибуток, прибуток нуль.
Головний теплотехнік Юрій Кірпічніков зауважує, його дивує, коли люди встановили лічильник і кажуть, що економлять масу теплової енергії.
Тепловий лічильник не показує економію, він показує фактичне споживання теплової енергії.
Именно об этом и речь.
Вот. Якщо ви ставите тепловий лічильник, люди починають їсти труби, закривати під'їзди, перестають опалювати балкони, перестають робити теплі підлоги, як то кажуть, і виходять на якесь розумне теплоспоживання. Перестають форточки відкривати зимою і опалювати атмосферу.
Разом з тим Юрій Кірпічніков чомусь не розповів, що коли населення опалює атмосферу, то в більшості випадків через те, що теплопостачання під час потепління не зменшується і не припиняється. А мешканці, у яких немає теплових лічильників, можуть сидіти з ледь теплими батареями, проте сплачувати в повному обсязі за псевдотепло. До слова, тариф для тих, у кого лічильника немає, значно більший. Проте, встановивши його, споживач бачить, скільки насправді витрачає теплової енергії. Та, як продовжує стверджувати Юрій Кірпічніков, лічильник економії не показує. І справді, адже він показує дійсність. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.